Ну що, почнемо. Добрий вечір всім, почнемо нашу трансляцію. Так, ми знаходимося в Німеччині. Магазинчик Едека. Така от парковочка. Ввечері нікого немає після 7. Пусто, вообще бомба. Там здають. Ось там здають тару, фасують по кольорах. Вот, зараз покажемо правду, як здають речі в Німеччині. Тут, звісно, ось так виглядають. Є, звісно, покраще. Ось тут речі. Прямо тут валяються. Щоб не казав, що в Німеччині дуже все кайфово. Ось тут енергозберігаючі лампи, тут батарейки і тут різні електричні прилади. Це віконце засовується. Ось так виглядає ця херня. Прям біля магазина Едека. Там приїжджає фури, розгружаються. Ось сам магазин і парковочка. Взагалі так непогано, але є свої нюанси. Є нюанси в кожній своїй країні. Ось так виглядає вихід і вхід в магазин. Що, йдемо далі. Кількість тележок. Що, йдемо далі. Ось як оформлений магазин. Звісно, на Новий рік він набагато краще виглядає. Ось тут гірлянд куча, ще не познімали їх. Ближче до весни їх знімуть.
Напроти там знаходиться магазин Акціон или Екшн. Кожен по-різному називає його. Вон там. Зараз я вам приближу. Акціон. Либо Екшн. Кожен по-різному називає. Що, ми йдемо далі? Ввечері після роботи всі німці по домам знаходяться. І на дворі наступає тиша. Можна дуже гарно прогулятися по місту. Тиша. Ось можете побачити, хто там каже, що чистота якась або ще щось. В Україні також не так. Все чистенько. Навіть листя немає, стьоки всі чистенькі. Вже підготували баки виставлять. Після вихідних будуть баки. Ми знімаємо в п'ятницю. Ось так виглядають дороги в Німеччині. І це маленьке місто на 60 тисяч населення. Так що можете уявити весь кайф цього міста і всьому Німеччини. Отак виглядають великоповерхові будинки, не так як в Україні по 9, 12, 15 етажів, 25, 3, максимум 4 етажа. Ось. І біля кожного будинку стоять баки. Ось такі баки. А взагалі все тільки частні будинки. Ось так виглядає перехрестя. Все культурно, все красиво. Чисті дороги, чисті тротуари. Це ми знімаємо кінець січня 25-го року. Так ось, на каналі подивитись Ви, кстати, пишіть, що б хотіли бачити, що б ви хотіли, щоб я засняти конкретно в нашому місті в Німеччині. Я, звісно, по городах не буду їздити. Ну, в майбутньому, можливо, якщо захочете і сильно буде великий спрос на це, то я це зніму і поїду. Зроблю, а так взагалі отак все виглядає. Мене і мою сім'ю в нашому місті все влаштовує. Все красиво, акуратно. Десь є які нюанси, але самі розумієте, я не думаю, навіть в інтернеті, на Ютубі ніколи не бачив ідеального міста якогось на планеті, ще ніхто не показав. В кожному місті, в кожній країні є свої нюанси, є свої мінуси, є свої плюси. Так що там хочете хейтіть, хочете не хейтіть, хочете розказуйте про себе. І як у вас склалося, у мене склалося все дуже класно, іде дуже суперово. Так що ось я стою на мосту. Покажу вам, як ось з моста тут автобан виглядає. Супер дорога. Дуже кайфова. Там далі тунель. І видно все місто. Ще буду далі знімати і вдень, і вночі вам показувати, як все виглядає. Сьогодні просто показав вам, як виглядає дорожка від нашого дому і до супермаркету. Ось, ми тут недалеко живемо. Все буду далі вам показувати. Так, зараз якраз вибори йдуть, ось Шольц. SPD. Ось так виглядає перехрестя. Дуже класні кайфові дороги. І дуже класні розв'язки. Скрізь світло, скрізь все працює. Хто б що не казав, в Німеччині дуже кайфово живеться.
Так що трошки відійду. У нас є така парковка. Хто був у нас в гостях і хто приїжджав мимо до нас, хто бував, так що знає це місце. Ось. Так виглядає парковочка. Виїзд з парковки. Ну, туди я прийшов. Потім туди на автобан виїзд дорогою. І он туди дорога до нас, ми там проживаємо. Ось тут просто зараз ніч, я хочу показати, як виглядає все. От так от. Позаду мене парковка. Буде день.